Друзі, вітаю вас усіх! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Боже благословіння, воно виливається на кожну сферу вашого життя. Погоджуємось, говоримо, приймаємо, віримо в це і говоримо амінь, амінь. Це для мене. Дощ благословіння на мене виливається. Амінь. Я бачу прояв Божої любові. Я бачу прояв Божої сили на мені. Амінь. І хай Господь благословить тебе. Треба вчитися сповідувати правильні речі, сповідувати Боже Слово, яке збудовує на своє тіло, на свою душу, на свою економіку, на служіння, на дітей, на дружину, на шлюб. Сповідуй Боже Слово, яке збудовує. Амінь. Почни пророкувати собі гарні речі, за які Христос помер, і Він хоче, щоб це було в твоєму житті. Амінь. Почни говорити правильні слова, які приносять зцілення, які підіймають тебе в своє життя. Амінь. Тому хай Господь рухається. Сьогодні, продовжуючи тему, якщо ви не дивились вчора або позавчора, коли я говорив про безпліддя, про ключових людей, що вони довго щось чекали, і Господь щось велике народжував, то ви можете подивитися. А вчора я говорив, продовжуючи цю тему, я говорив, що в нас є така думка інколи, коли щось не виходить, або ми не народжуємо церкву, або дітей фізичних, духовних, або бізнес, або проекти. Ти знаєш, що це від Бога, і ти знаєш, що це воля Божа. Но ти не можеш зараз це народити, не виходить. Поки ти це не бачиш, виникає питання, за що це мені? Лія народжують, той відкрив церкву, того получається, той заробляє гроші, а мені нічого. За що? За які гріхи? Де я проклята ця людина? Чому так відбувається? І ось тут і треба позадавати питання, а чому? А навіщо? А що Господь робить? І я міркував вчора з вами, що були такі герої, як Іов або Захарія з Єлісаветою, і Господь щось велике народжував в їх житті, у них не було гріхів. Но Господь робив свою працю, і була мета певна, для чого Він дозволив тим чи іншим речам відбуватися. Тому хай Бог звершує свою мету в твоєму і моєму житті. І сьогодні, продовжуючи за Захарію і з Єлісавету, Я бачу, як вони були праведні, вони молилися, вони служили перед Богом. Вони робили все перед Господом і старалися бути йому вірними. І не було дитинки. І потім одного разу, так буває, в твоєму і моєму житті, одного разу приходить ангел і приходить і говорить звістку: у вас буде дитинка. Бог почув молитву, буде відповідь. Ви щось народите, народите велике, він буде великий перед Богом. І знаєте, що зробив в цей час Захарія? Він зробив одну помилку, на яку я хочу звернути нашу увагу. Ангел йому говорить, це Луки 1:13. Не бійся, Захарія, тому що почута молитва твоя і дружина твоя Єлизавета народить тобі сина і даси йому ім'я Іоанн. І буде тобі радість і втіха, і багато хто радітиме його народженню. Ангел приходить і говорить, молитва почута, син буде. Но говорить, не бійся, не бійся. Що почало відбуватися з Захарією? Він почав сумніватися, він дав місце страху, він почав боятися певних речей. І він почав говорити свої сумніви перед Богом. І він говорить так до ангела: я старий, тому це не буде в моєму житті. Що ти сьогодні говориш, як виправдання, чому це не буде в твоєму житті? Чому ти і далі будеш безплідним? Чому ти і далі будеш в такому стані? Він говорить, я старий і дружина моя поважного віку. Поважного віку. Він говорить, все проти нас. Ангел, все проти нас. Ти не розумієш, ангел, все проти нас. Бог йому говорить, буде син, молитва почута, відповідь іде, чудо відбувається, те, що ти чекав, воно проявляється. І в цей час, коли треба вірою приймати, як ти вірою чекав, він почав сумніватися, і він почав говорити неправильні речі. Ось комусь я говорю, замовчи, не говори поганих речей в свою долю, в своє фізичне тіло, в свою економіку, в життя своїх дітей, в церкву не говори поганих речей. Замовчи. І ось що відбувається. Бог, бачачи, що він починає погані речі сповідувати і говорити на своє майбутнє, на свою родину, на те, що Бог народжує прямо зараз в їх житті.
Він через ангела Гавриїла, він говорить, будеш мовчати і не зможеш говорити. До якого часу? До того дня, поки не збудеться це, через те, що ти не повірив моїм словам, які збудуться свого часу. Дивіться, Бог те, що робить, воно збудеться свого часу. І нам треба чекати. І Бог щось народжує велике. Но в якийсь момент вже все, Бог запускає ці процеси. І ти чекав роками, і чомусь замість того, щоб стояти вірою і приймати вірою, включаються інші моменти. Я старий, дружина поважного віку, він не повірив словам ангела, Божим словам, в той час, коли треба було приймати це, щоб воно проявилося. Тому комусь я говорю сьогодні, замовчи, не говори поганих речей. Воно приходить в свій час. Продовжуй служити Богові, продовжуй вірити Богові, продовжуй молитися, продовжуй стояти перед Богом, продовжуй бути частиною церкви. І прийде час, ти це одного разу ти побачиш в своєму житті. Я благословляю тебе. Амінь.